Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda P C X сто п'ятдесят кубів. Двигун чотирьохтактний, інжектор, рідинне охолодження. Резина в гарному стані. По диску зносу майже немає. Позаду нова резина. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі, пробіг по Японії двадцять п'ять нуль сімдесят чотири. Є функція старт-стоп. Відмінний технічний та візуальний стан. Двигун працює на відмінно.